Здороу гайзи! Ви схвально сприйняли моє відео про, так би мовити, натягнуті чемпіонства та лояльність до британців на World Strongest Man, тому, як я і обіцяв, зробив для вас другу частину. Ці відео, в принципі, якось сюжетно між собою не пов'язані, але якщо ви ще не бачили першої частини, то посилання я залишу в описі та у підказках. Отож, мова сьогодні піде про братів Стольтманів, зокрема про двічі виграний титул W S M Тома Стольтмана. Крім цього, ми ще зачепимо скандал, який пов'язаний із його братом Люком. Як ми знаємо, Альбатрос Том Стольтман вигравав титули найсильнішої людини світу у дві тисячі двадцять першому та у дві тисячі двадцять другому році, ну і закидають йому все те саме, що Едді Холлу. Прихильність з боку суддів та підбір організаторами комфортних для атлета вправ. Проте на цей раз до незадоволення та здогадок фанатів додався ще один дуже аргументний аргумент. Злита скандальна телефонна розмова Люка Стольтмана, яка просто шокувала та підірвала світ стронгмену у дві тисячі двадцять другому році. Опублікував запис колишній британський стронгмен Марк Бойд, який напряму пов'язаний із World Ultimate Strongman, це по суті конкуруюча із Giants Live та W S M організація. І коли брати Стольтмани відмовились виступати на W S, Бойд вирішив підсолити їм та заодно і конкурентам. На записі старший Стольтман говорить, що Giants Live пропонують йому та Тому гроші за те, щоб брати виступали тільки на їхніх змаганнях. Окрім того, Giants Live можуть посприяти, щоб на W S M їм попалися комфортні групи, сприятливі івенти і так далі. А ще вони допоможуть братам у просуванні їхнього бренду Stoltman Brothers. Ну і звичайно тут прозвучало те, що підірвало сраки усім, хто вірив у чесноту та прозорість W S M, ну, зокрема і мені. Люк сказав річ, яку не мав би говорити нікому і ні за яких обставин. Вони зроблять для нас усе так само, як зробили для Едді.
Ніколи такого не було. No.
Тут одразу в уяві постає Хафтор Бьорнсон із криком «А я ж вам курва казав!» Хто конкретно із Giants Live хотів заплатити Стольтманам і пропонував усі ці привілегії? А? Здаєтесь? Це Колін Брайс. Так-так, це той самий.
That he had given him repeated warnings. Four times he had mentioned, and he ended
Цей чувак не зрахував Тору одне повторення, яке коштувало ісландцю титулу у дві тисячі сімнадцятому році, а тепер він фігурує ще в одному скандалі. Ну шустрий пацик, що тут скажеш? Одразу після цього Люк Стольтман виставляє у Ютубі свою версію подій. Ну, коли тебе, по суті, звинувачують у корупції, то на це треба щось відповідати.
Перш за все, я хочу роз'яснити, коли ця розмова сталася. Вона відбулася десь у квітні двадцять першого року. Все через те, що Марк намагався втягнути мене на World Ultimate Strongman у Дубаї. І ці змагання відбувалися в той самий час, що і турнір Giants Live у Глазго. Я не мав жодного уявлення, що мої так звані друзі записують нашу приватну розмову. До речі, ця розмова не тривала одну хвилину, а приблизно півгодини. А Марк просто взяв і вирізав певний фрагмент, який ви усі чули. Далі старший Стольтман говорить, що так, дійсно, факт підтримки Giants Live певних спортсменів справді є, але це цілком звичайна річ. Така система Giants Live. Вони завжди роблять усе, щоб захистити та підтримати свій бренд, своїх атлетів. Також вони утримують своїх найкращих спортсменів, і тут нема нічого корупційного. І так то воно ніби й так, логічно. Але тон речей і акценти розставляються Люком абсолютно інші. Також було у нього і пояснення щодо вдалого жеребкування. Ми змагаємось на Giants Live, щоб мати змогу відібратися на World Strongest Man. Тобто кваліфікаційні шоу Giants Live в прямому ефірі визначають наш посів на найсильнішу людину світу. До прикладу, у дві тисячі двадцятому я змагався тільки на найсильнішій людині Британії, де посів третє місце, і на W S M я отримав дуже непросту групу, чим і був роздратований. А у дві тисячі двадцять першому я виграв найсильнішу людину Європи, а також World Tour Finals, і от вам сюрприз! Я отримав чудовий посів на World Strongest Man. Знову ж таки, тут все ніби логічно. Можна привести аналогію із футболом, де у Лізі чемпіонів або чемпіонаті світу чи Європи присутні дуже схожі принципи. Хочеш слабшого суперника, покажи клас, виграй то, то і то, і чиль собі в легкій групі наступного року. Підтвердження може також слугувати і Олексій Новіков, який у дві тисячі двадцять другому році вигравав найсильнішу людину Європи, Strongman Classic від Giants Live, плюсом до цього став другим на Arnold Strongman Classic і перемога на Rogue Invitational, що й дозволило йому отримати легку групу на World Strongest Man двадцять третього року. Конкуренція там була настільки низькою, що Олексій дозволив собі в останній вправі перекинути всього одну гирю із семи і все одно спокійно посісти перше місце. Що не подобається мені у правді Стольтмана, це те, що Люк зробив усе дуже хитро. Відео спрямоване саме на їхню аудиторію, на їхніх фанатів, які так чи так підтримують братів. Він акцентує увагу на самому факті зливу приватної розмови, але аж ніяк не на її суті. І, звичайно, жодного слова про Едді Холла та підбір вправ конкретно під Стольтманів. Типу, воно все було вирване з контексту і уваги не заслуговує. Тож давайте нарешті перейдімо до Тома Стольтмана і його двом виграним титулам W S M. Чи дійсно там були комфортні вправи для Альбатроса? Для початку слід зауважити, що Том всебічно розвинутий атлет, І ось так ось сходу сказати, у якому івенті він може заштопоритися, ну, досить важко. Можливо, хіба що в присіді. І його якраз і не було у жодному із фіналів. Одразу бачимо, що дві стартові вправи фіналу – це по суті вправи на швидкість. Перший івент був комбінацією Супер Йоку та Тімберу, і найкращим тут став саме Том Стольтман. Аналогічна ситуація була і в другому івенті. Знову Том найшвидший. Ми з вами знаємо, що фіналочкою W S M майже завжди є кулі Атласа, де шотландець наразі рівних немає взагалі, тому такий ось гандикап на старті турніру у світлі цього скандального аудіозапису виглядає досить підозріло. У перекиданні гирі Том розділив друге місце із Максом Будро, таким чином дуже впевнено виграв перший змагальний день, маючи п'ять з половиною очок переваги над Брайаном Шоу. Другий день стартував із логліфту, і тут уже Стольтману щось не пішло. Піднявши сто вісімдесят п'ять кілограмів, він розділив всього-навсього восьме місце із ісландцем Інгольфсоном і задовільнився двома з половиною балами. Хоча на папері його результат мав би бути дещо кращим, бо на тренуваннях Том впевнено зафіксував лог вагою двісті кілограмів. На становій тязі Альбатросу знову не вдалося дотягнутися до лідерів івенту. Вісім повторень дозволили йому розділити шосту сходинку із Джанашією, проте напрацьована у перший змагальний день фора все ще залишала шотландця на першому місці. А далі, як я вже сказав раніше, кулі Атласа, де Том просто взяв і декласував своїх суперників. Виходить, що він вивіз World Strongest Man суто за рахунок своєї швидкості. У дві тисячі двадцять другому році івентів, в яких фігурувала швидкість, було аж чотири. Але Стольтману на цей раз нав'язали таку конкуренцію, що розслабитись він не міг у жодній вправі. Класну форму тоді набрав Олексій Новіков і ніде не відставав і Мартін Ліцис. А ще безвусий Міч Хупер взагалі десь трохи присоромив Тома у першій вправі. Перемогти шотландцю вдалося тільки у коронних для нього кулях Атласа, але зате у становій, Джайнтс Медлі, Флінстон Ліфті, Пултраку та у сходах сили він усюди входив до трійки, що вкупі із помилками його суперників в останніх двох івентах дозволило виграти цей W S M із непристойним розривом у балах. Найбільше запитань тут викликала передостання вправа «Сходи сили», де Стольтману якраз і вдалося не тільки відіграти три з половиною бали відставання від Новікова, а ще й зразу вийти на півтора вперед.
Для чого організатори додали ще одну вправу на швидкість до уже трьох наявних? Тим більше, що Стольтман зміг реалізувати тут ще й свій високий зріст, за рахунок якого йому і було досить зручно закидувати ці гирі. Так, звичайно, Олексій просто не мав права так провалюватися в самому кінці, усе було у нього в руках, ще один титул World Strongest Man був дуже реальний для Олексія. Але чотири вправи на швидкість із шести – це, напевно, перебір. І знову ж таки, у світлі скандального запису це виглядає дуже і дуже підозріло. Отож, як завжди, чекаю на вашу думку у коментарях, бо, як на мене, то дискусій це викликає на порядок більше, ніж у випадку із Едді Холлом. Посилання на аудіозапис та на правду Стольтмана я залишу в описі під відео для тих, хто хоче послухати все в оригіналі. Також не забувайте про вподобайки, якщо вам сподобалось, ну і звісно підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого, тож почуємось!